Мій список трьох найкорисніших книжок для інфобізнесу. Книга номер 1 «Пропозиції на 100 мільйонів доларів» Алекса Гормозі. Ця книга навчить вас, як створювати сильні офери для вашого інфобізнесу, тобто унікальні платні пропозиції, які ви будете продавати в інфобізнесі і які будуть вигідно вирізнятися серед платних пропозицій ваших конкурентів. Книга номер 2 «Секрети доткомів» Рассела Брансона. Ця книга навчить вас створювати ефективні воронки продажів під ваші офери, тобто автоматизовані системи продажів, які будуть продавати ці ваші офери і приносити вам гроші. І книга номер 3 «Секрети трафіку» Рассела Брансона. Ця книга навчить вас залучати багато трафіку на ваші всі воронки продажів, тобто приводити багато зацікавленої аудиторії на ось ці ваші системи продажів. Тобто ці книги дозволять вам закрити три дуже важливих питання в інфобізнесі: що ви будете продавати, як ви будете це продавати і кому ви будете це продавати. Але є один маленький нюанс. Всі ці книги, вони на англійській мові, тому вам доведеться трошки попрацювати зі словником. Але, як казав Максим Рильський, не бійтесь заглядати у словник. Це пишний яр, а не сумне провалля.